Будемо сьогодні підселяти маточку Бакфаст IO. Сім'ю будемо маленько її підкладати. Маточка, от її паспорт. Будемо від цієї матки виводити дочки. Раніше ми вже в нього, цього продавця, брали також матку. Ось така лінія. Ту матку, що скорше ми підклали, вже почала сіяти. Кліточку ми поставили між розплодом. Всі отвори поки що закриті, через день відкриємо отвір на бджолу. Зверху ми поставимо ще магазин, будемо її пильнувати. На льоток ще будемо ставити ганемановську решітку. Зараз виріжу, щоб матка не випала, бо в матки цієї обрізане крило. Ось матка, та, що ми замовляли раніше. Це її вже є розплід запечатаний. Ось матка відкладає яйце.
Маточка засіває досить непогано. Ось видно, навіть за пару секунд маточка відклала вже пару яєць.